Я записала умову даної задачі в такому вигляді. Отже, в наявності є 8 збірників і 10 книг науково-популярних, а ми маємо вибрати 2 збірники і 3 науково-популярні книги. Збірники ми будемо вибирати серед збірників. Порядок вибору не грає ролі, тому це буде комбінація з 8 по 2. Науково-популярні книги ми вибираємо серед 10. Знову ж таки, порядок ролі не грає, це буде комбінація з 10 по 3. Ми вибираємо і збірники, і книги, тому дані варіанти маємо перемножити. Будемо шукати. Отже, спочатку запишемо 8 факторіал на 2 факторіали, 8 відняти 2 – 6 факторіал, а тут 10 факторіал на 3 факторіали і 10 відняти 3 – 7 факторіал. Скорочувати будемо. Тут скоротимо на 6 факторіал 8 факторіал, залишиться 7 на 8, а тут 2 факторіали в знаменнику розписали. Далі скорочуємо 10 і 7 факторіал на 7 факторіал. Залишається від 10 факторіал добуток 8 на 9 на 10, а внизу 1 на 2 і на 3. Ну, давайте ще попробуємо скоротити те, що можливо скоротити. Ну, от, наприклад, 2 і 2 – 4, скорочуємо, залишається тут 2. 9 і 3 скоротили, тут 3. Що ми маємо? 7 на 2 – 14, а тут 8 на 3 – 24. 24 множимо на 14, 16, 8, 96, і тут 24 додаємо, 336, і потім множимо на 10, 3360 варіантів. У нас пряма призма в основі ромб зі стороною 20, АД дорівнює 20. І відомо периметр одного з діагональних перерізів. Нехай перерізу діагонального B, B1, D1, D. От, периметр, тільки зверніть увагу. Даний периметр, тобто сума довжин сторін перерізу, буде дорівнювати 58. Висота призми 5.
BB1, D1, D – це прямокутник, у якого дві сторони по 5, DD1 і BB1. А отже, ми можемо знайти діагоналі BD і B1, D1, діагоналі ромба ABCD. Від периметра 58 ми віднімаємо 2 по 5 – 10. І це у нас дві сторони BD, тобто ще ділимо на 2. 48 на 2 – 24. Отже, ми знайшли, що BD буде дорівнювати 24. Для того, щоб знайти об'єм призми, ми скористаємося формулою об'ємів призми. Об'єм призми – це площа основи, що множиться на висоту. Висота нам відома 5, а от площу основи можна шукати за формулою площі ромба через діагоналі. Це 1 друга D1 на D2. Одна з діагоналей нам відома, BD дорівнює 24, таким чином знайдемо іншу діагональ АС. Ми знаємо, що діагоналі в ромба перетинаються під прямим кутом, тобто, наприклад, кут АОД дорівнює 90 градусам. І в точці перетину діляться навпіл, тому так як вся діагональ БД 24, то АД дорівнює 12 см. ОД 12, тому з прямокутного трикутника АОД будемо шукати катет АО. АО – це корінь квадратний із АД у квадраті мінус ОД у квадраті. Тобто корінь квадратний 20 у квадраті відняти 12 у квадраті. Далі шукаємо, чому це буде дорівнювати. Я, наприклад, це буду шукати таким чином. От у мене є прямокутний трикутник, у нього гіпотенуза 20, катет 12. Кожне з цих чисел поділю на 4, тут буду мати 5, тут 3. Отже, тут відповідає числу 4. Єгипетський трикутник 3, 4, 5. Я ділила кожне число на 4, тепер помножу на 4, 4 і буду мати 16. Таким чином АО дорівнює 16. Або ось тут можна порахувати, це також буде те ж саме число. Тому діагональ АС буде дорівнювати 32, в два рази більша, ніж АО. І тоді площа основи – це 1 друга, одна діагональ 24, інша 32. Скоротимо.
І далі 32 будемо множити на 12. 32 на 12, але я зразу напишу і об'єм, тобто площу основу 12 на 32, мені ще потрібно помножити на висоту 5. І отут, наприклад, я 12 помножу на 5, це буде 60, і 32 далі помножу на 60. 2 на 6 – 12, 18 і 1 – 192 і 0 дописали. 1920 об'єм нашої призми. Ми маємо квадратне рівняння, тому давайте попробуємо знайти корені цього квадратного рівняння через дискримінант. Отже, дискримінант. Мінус 4а в квадраті, мінус 4 на 1 і на 4а в квадраті мінус 25. В результаті 16а в квадраті мінус 16а в квадраті і плюс 4 на 25 – 100. Як ми бачимо, дискримінант дорівнює 100. Тому продовжуємо далі шукати корені. Отже, х дорівнює 4а плюс-мінус корінь із дискримінанта 10 і поділити на 2а. Перший корінь 4а додати 10 ділимо на 2. Почленно ділю на 2 і буду мати 2а плюс 5. Другий корінь 4а мінус 10 ділимо на 2, 2а мінус 5. Корені знайдені. Далі нам сказано, що перший корінь повинен бути менше одиниці, а другий корінь більше за одиницю. Так як ми бачимо, що в другому випадку ми віднімаємо 10, в першому додаємо 10, то, звичайно, другий корінь, оцей корінь, у нас є меншим. Отже, саме він повинен бути меншим за одиницю. Тому я запишу 2а мінус 5 менше одиниці. А це більший серед коренів, тому він повинен бути більший за одиницю. 2а плюс 5 більше за одиницю. Розв'яжемо дану систему нерівностей. 2а менше 6, а тут 2а більше за мінус 4, одиниця відняти 5. І тому а менше 3, а тут а більше мінус 2. Тому а повинно належати проміжку від мінус 2 до 3. Звернемо увагу, що значення мінус 2 і 3 не належить даному проміжку. Тому які ж цілі належать? Отже, тут є цілі на цьому проміжку мінус 1, 0, 1 і 2. Як ми бачимо, кількість їх дорівнює 4, тому у відповідь пишемо число 4.